Мої вітання в студії Olexandra Letynska. За народними спостереженнями, якщо місяць на вечірньому небі в січні блідий та вкритий туманом, невдовзі засніжить. А про погодні умови найближчої доби у суботу тридцятого січня пропоную дізнатися просто зараз. Отже, на заході показники не зміняться суттєво. Упродовж ночі на термометрах один-два морозу, у світлі години три-п'ять тепла. Тут стоятиме хмарна з проясненнями погода, можливі незначні опади. Так само хмаритиметься з проясненнями на півночі і, за прогнозами, мають бути невеликий сніг та дощі. Температурні показники цієї ночі становитимуть мінус чотири-п'ять, а вдень від нуля до плюс трьох. У східній частині мінливо хмарно, подекуди можливий невеликий сніг. Температура повітря по регіону у нічну та денну пору коливатиметься від чотирьох морозу до нуля градусів. Хмаритиметься з проясненнями у південних областях, утім переважно за відсутності опадів. Нічна температура повітря тут мінус чотири-п'ять, денна один-три градуси із плюсовою позначкою. У Криму температура повітря становитиме близько нуля у темну пору доби та п'ять-сім тепла вдень. На півострові триматиметься хмарна з проясненнями і здебільшого суха метеокартина. Так само хмарність із проясненнями спостерігатиметься і в центральних областях. Протягом ночі повітря матиме термічні показники близько мінус п'яти, денний максимум плюс один-два. тридцятого січня тисяча дев'ятсот двадцять третього року в Києві започаткували театральний музей при художньому об'єднанні «Березіль». Основою фонду стали близько восьмисот негативів та фотографій з власної колекції радянського режисера Василя Василька. Експозиція поповнювалася і завдяки родині Старицьких та видатній акторці Марії Заньковецькій. Нині унікальне зібрання налічує близько чотирьох тисяч предметів, які розповідають про історію розвитку мистецтв у нашій державі. Сучасна назва закладу – Державний музей театрального, музичного та кіномистецтва України. Розташовується він на території Києво-Печерської лаври. І далі про погоду. Тож у столиці та області на термометрах передбачається вночі чотири-п'ять морозу, денний максимум три-чотири тепла, небо буде хмарним із проясненнями, місцями можливі незначні опади. Вітер західний п'ять-десять метрів за секунду. На цьому все. Зичу сонячного настрою за будь-якої погоди. З роси і води вам!